Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на четверте лютого становить сорок п'ять тисяч двісті чотирнадцять гривень. Зібрано коштів із четвертого лютого до одинадцятого лютого сімдесят сім тисяч триста вісімдесят дві гривні. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися Патріот України А К, парафіянин храму Пресвятої Євхаристії зі Львова п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень, Храм Пресвятої Євхаристії, місто Львів вісім тисяч гривень, Центр військового капеланства Української греко-католицької церкви отець Суса та жертводавці храму Пресвятої Євхаристії міста Львова п'ять тисяч сімдесят шість гривень, Підкамінська спецшкола-інтернат три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, громада села Берлин вісімсот дев'яносто гривень, громада села Конюшків триста дев'яносто гривень, приватний підприємець Кришталюк три тисячі п'ятсот гривень, скринька із Колібрісу двісті сімдесят шість гривень, Перетятко дев'ятсот гривень, Ковальчук із Підкаменя п'ятсот гривень, Мартинюк із Бовдур триста гривень, Курач В двісті гривень і Курач С сто гривень та Довбета із села Язлівчик сто гривень. Що було придбано за ці кошти? Шоломи кевларові по вісімдесят євро п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень, форма німецька шістнадцять тисяч чотириста гривень, двадцять комплектів, берці німецькі сімнадцять пар дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень, спальні мішки сорок шість штук дванадцять тисяч сто двадцять шість гривень, чоботи резинові гумові п'ять тисяч гривень, двадцять пар закупили, рації дві штуки три тисячі п'ятсот гривень, транспортні витрати поїздка у Польщу дві тисячі триста дванадцять гривень, поповнення рахунку для бійця п'ятдесят гривень, пересилка посилок для трьох бійців вісімдесят п'ять гривень, сорок дві гривні та сімдесят дев'ять гривень. Разом витратили сто дві тисячі сто шістдесят дев'ять гривень. Залишок коштів станом на одинадцяте лютого становить двадцять тисяч чотириста двадцять сім гривень. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну та безкорисливу допомогу вірним Української греко-католицької церкви із Німеччини за сто вісімдесят чотири жгути, жителю села Берлин Загірському за одне відро смальцю домашнього, за чотириста шість пар літніх шкарпеток та засоби гігієни Стрихальчуку Антону та Галині з міста Київ, Желих та Нечепоренко за теплі шкарпетки і продукти харчування. Також від Координаційної ради всім велике спасибі за вашу допомогу.